Всім привіт! З вами Volf Pardise. Сьогодні ми починаємо нову кар'єру RAGNAROK 2.0. Так як вийшла нова ДС, і також я запускаю новий сезон прохождення по цьому поводу. Так, все заново. Як казав один поет. Міша, все хуйня, давай сначала. І так, проходимо по фасту обучення. Це буде, ну, знаєте, і донатне, і недонатне прохождення. Ну, донатить вже може буду на більш високих ТХ. Ну, на золоті пропуска, на тому подобне. Може, якийсь скін підкуплю. Так, также, якщо під цим роликом набереться 250 лайків, я розіграю один із своїх старих аккаунтів. З 9 по 11 ТХ. Ну, буду бачити по активності, по коментарях і серед коментаторів виберу одного найактивнішого, все буде рандомно, розіграю свій аккаунт з 9, 10 або 11 ТХ. Так, обучение проходимо по быстрику. Также скоро, ну, після цієї серії запишу і виложу іще одну-дві серії цього прохождення. Потім, ну, і відео будуть виходити 2 неділі, 2 неділі не будуть. Тож проходимо по-бистрому. Геми я буду, ну, кажу зразу, буду тратити, да, буду і тратити, і збирати. Ну. Я не женуся ну, за строїтелями, мені вони не сильно горять. Так. Войско натренувалося, поїхали. Так. Викидуємо двох магів, щоб побистріше це все забралося. І все одно після обучення заберуть. Так. Быстро проходимо. Проходимо. Далі все буде По суті діла розбиратися. Трохи помінялися звуки в ігрі, коли получаєш зірки. Так, підписуємося. RAGNAROK на англійській. Да. Не знаю, чого мені таке захотілося, но захотілося. Так, підписалися, так. За кадром я уже підключу ID. І за це ми получимо теж 50 гемов. Так, на звуки посторонні, кроме голоса, не обращайте внимания, так як я в селі і трохи-трохи можуть бути посторонні звуки. Так, виставляємо всі сооруження, які можна, які не можна. Так, трям, трям, тарарам. Ждем. Ждем, ждем, ждем. Не забувайте ставити лайки, коментарі писати. Через недільки 2-3 буде вже результати розіграша. Якщо буде активність, і якщо я буду бачити, що вам це цікаво. Так. Це хорошо придумали, конечно, що на низьких ратушах, типа серебряного пропуска, бо це трохи упрощає прохождение, ну, начало прохождения игры. Бо я ще коли свій самий перший аккаунт создавав, то такого не було. І було сильно важкувато починати грати ну, без якої-либо внутріігрової поддержки. І мене мало-мало хто вчив, ну, підказував це, як правильно починати, що геми тратити не треба. І хто помне ще, що можна було продавати здання за геми, що цього краще не робити. Ну, зараз я не пам'ятаю вже даних хоч такого аккаунта, але в мене він був. Називається дисбалансерний. Так. Так. Атакуємо, атакуємо. Та.
Кстати, народ, як вам нове обновлення Клеша? Особливо ПДС. Мені воно не сильно понравилось. Ну, поки що, перше мнение, не сильно це, бо надо й приловчитися, і набити руку. Ну, а там може, по суті діла, мнение моє поміняється. Ну, каже, напишіть своє мнение, бо у кожного різні мнения. Зразу я не трачу усіх воїнів, бо тому що вони варяться сильно довго. Ну і геми не сильно хочеться поки що на начальних етапах тратити. Бо далі вони пригодяться. А, так. Добираємо. Конечно, на начале игры все воно быстро качається, апається, вариться і тому подобне. А вже у мене є 14 ТХ, то там, ну, тиждень треба ждати без бойового пропуска золотого. То це сильно-сильно важко. Я поки донатить не хочу на свою високу ТХ. Так, апаємо лагерь, він нам пригодиться. Також доварюємо варварів. Так, доварили. Що ще можна апнуть, прокачати? Пушку ставимо на ап. Ну, я скоро вернуся. Так, я вернувся уже. Увів Supercell ID. Потім трохи прокачався. Так. Прокачався у мене лагерь. Прокачалася пушка. Стоять на апі ці хранилища. Забувся вже, як вони <laughs> називаються. Я перед цим програв, навірно, та трохи більше місяця назад заходив у Клеш. Робив атаки. Так. Ну що, атакуємо поки чи далі. Далі. Давайте пошукаємо. Ну, тут більш-менш, но поки що важкувато. Ну, тут ось. Атакувати. Де атакуємо, давайте.
Пішли барбаріанці. Так. Я, конечно, зараз тільки вже при монтажі поняв, ну і там далі поняв уже, що надо не 10 лучниць, а 15 для виконання місії в срібному пропуску. Ну, це таке. Це все фігня. О, так, добираємо остатки самі сладкі. Так. Десь за вікном у мене хтось надумав дрова пилять посеред білого дня. Надо зранку пилять, поки сонця немає. Так, є трошечка. Так, і ще по 15 минут буде атакувати, вариться. Так, доварюємо барбаріанців і луків. Луків ті, що цибулі. Так. Так. Соберемо трохи. Інтернет, конечно, не ахті. Соберемо трохи наград. Так. Чи не соберемо, чи соберемо, не знаю. Поки нехай будуть, може, пізніше соберу. Так. Ось в даному моменті я поняв, що треба 15 луків, а не 10. Так. Тепер ідемо зливати нинішнє войско, яке є там, де 10 луків. Ну, це все нічого страшного. Да, інтернет, конечно, не самый лучший. Но все же, який есть. Я вже привик до нього. Зливаємо все і всіх. Так. Тарарап. Пух-пух-пух. Зараз барбаріанці і луки ті, що цибулі, розберуться з усім.
Так. Головне, щоб зараз ігра не вилетіла. Бо буде обидно. Так. Ребята, скоро ще ось создам Академ клан і кину ссылку на клан. Хто має намір, вступайте. Ой, так. Та задовбали ті кури. Кричать і кричать. Бульон хоче. Так, все, заполнено, заполнено, да, по 15 же ж так. Ще здание убрать, поулучшать. Да. От петух противний, точно на бульон піде. Так. Ну що, ребята, ви не забувайте писати лайки, не забувайте про розіграш. Бо ну, для мене на даний момент, поки клан набирає обертів, набирає просмотри і підписчиків, це ну, буде дуже класно, щоб YouTube бачив, що мої відео продвигаються, ну, що його дивляться ну, живі люди, а не що я накручую собі підписчиків і допомагав продвигати мені відео. Ой, на 1000 подписчиков може начну запускать стріми через комп, ну, з компа. Тоже по клешу, то якісь, ну, деякі івенти будуть, деякі цей. Може, якщо будуть подписчики активні, буду якісь міні-турніри запускати. Це я вже планую от 1000 підписчиків, які підписуються ну, через шортс, і які будуть підписуватися від Клеша, то буду запускати якісь міні-турніри, міні Міні-КВшки, міні, ну, в малих ну, не в малих количествах, а. Ну, в общем, я думаю, ви мене поняли. Я вже забувся, що я хотів сказати. Ну, так, це, наверное, буде последний боєць. Все, ребята, не забувайте підписуватися, лайки, коментарі. Всіх буду ждать в коментарях і в себе на каналі.
Думала, ти їсти мені приніс.
Так, а ми добиваємо цю ТХ. Тут уже осталася фігня. Последний сборщик. Так. Есть таке? Есть. Очередна трошечка. Так. Все, ребята. Походу інтернет завис, бо щось даже і на кнопку не хоче клацать. Ви прикиньте, який інтернет надо буде дивитися. А ну вилетить, не вилетить. Надо буде дзвонити до операторів і питати, що це таке з моїм інтернетом, за що я гроші плачу. Да, ой, вот такие дела. Ну, ребята, ждите видео следующих. Всем спасибо, всем пока.